Ой, прийшла під гору, туди йшла пішки, назад трохи під'їхала, ну на гору вилізла, прийшла дома і впала на гойдалку, трохи відпочину. Небо чисте, а вітер такий, зранку був холодний, а це такий теж він, поки йдеш, та жарко, наче, а таким холодним вітром обвіває. Та що це за погода така? Ужас якийсь. Дід лежить, температура, якийсь вірус десь підхватив. Ще ж жде мене, каже, ти ж прийдеш і зробиш мені укола. Ой, діду, кажу, жить будеш, прийду, зроблю йому укола. Щас, п'ять минут посижу, подивлюся довкола та й піду діда лікувати. Але так щас скажу, що на завтра вже буде бігати. Буде вже бігати, так що він нічого з ним не буде, хоч він і тільки заболіє, так і починає вже плакати. Уже каже, все. Кажу, йду до лікарні. Ніфіга. Приходиться мені лікувати. О, дід вийшов з хати, мабуть, мене побачив уже. Да, дід? Як здоров'ячко? Так собі. Щось не радий він. <laughs> Побачив мене і вже заболів зразу. Нічого, я вилічу, дід, не переживай. От мене ти нікуди не дінешся. Ох, і вилічу. Так. Я, я лічу цим. Як я лічу? Біополем лічу. Дід переживає, та да, вже ж бігаєш, а то геть не хотів і ходить. Кричав, я не можу, не хочу. О, так, що я хотіла сказати? Ага, поламала собі очки, одламалися, хвостик оце, вушко. Та мусила сьогодні піти купити нові очки. Нові очки. Купила нові очки. Тепер буду держатися. А то їх вже як поламалися, то вже їх назад не прикрутиш. Уже все. О, ще щось трохи прикупила з собою, ну нехай я покажу. А що я купляла там? Та в основному для діда. Для діда щось смачненького. Не знаю, йому пон- понравиться чи ні, та може й понравиться. Так.
Так, іти до хати, да? Фух. От такі то в нас діли. Так, ну тоді продовжу. Зайшла, думаю, що мені треба. Ну, над ранньою взяла, може щось і виросте, бо дивлюсь, у мене їх мало. Посажу, може щось і виросте. Хай там буде. І ще побачила, раніше я їх не бачила, насіння з Японії, гібрид якийсь. І в одному цьому, що там в одному цьому, казали триста штук. А де воно написано, не знаю. Ну, триста штук. Так що їх по одному садить. І хороші. А це од наших рідних колорадів. Бо вони, бідні, повзають уже. Їх треба освятити, окропити. Це теж сказали, що це щось хороше. Та думаю, хай буде, бо скоро їхня пора, прийде їм час. Час розплати приходить врагам. От так то. Так, десь дід, десь дід заховався. Сама приходиться мені. Хороша така, крепка. Ух, ну-ну-ну. Так, а до чого це її взяло? До чого, до чого, до чого? О, кусок сала. Ось такий кусок сала. Ну, він не такий свіжий, як ото живий. Живого я й не хочу. Я живого вже й боюся, воно мені якесь не таке. Ну, це давали б попробувати, це мені сподобалося. Це сало. І головне, що після неділі вчорашнього дня, воно ж продається в неділю, то сьогодні його продають по сто гривень. Пожалуйста, скільки там можна в понеділок ходити і купляти такі хороше, коротше, сало. Ну, думаю, і гірчиця до нього знадобиться. М. Такий кусок попався, чуть більше кілограма.
А, а це дідові. Дідові до його цієї кави. Ну, ну, звісно, звісно, ще й цілий кусок кави цей пакет. Так, хай дід лікується. А це що мені ще дали? Казала, хорошого майонезу дайте. Ну, це я такого ще не брала. Ну, сказали, що хороший. Ну, попробуємо. Мені трошки салату зробити. На те свято, що буде в ближайшу, найближчу неділю. Це я туди його й трошки буде. І що ще? О, о, оце, оце собі взяла такий кусень. Такий гарний сир по сто п'ятдесят гривень. Ну, хороший. Мені понравилося з ним пити чай. Ох, і чай. Да. Хороший. Ну, що могла, що настільки в мене вистачило, то я й притягла. Так, що ж тут ще є? Воно наче і борщові набори. Ну, хвостики ось, оце все м'ясо. Оце. Це все, це теж м'ясо. Короче, сьогодні там ні очереді, нічого, все свіже лежало. Взяла собі. О, хороші такі. Хороші, можна брати, да. Хороше таке. Як вона, борщовий набор чи що? Ну, свято наближається. І знову ж таки народу то, де вони чи поховалися, чи погода така нельотна. Мало лі, де хто кого побачиш. Ну, дні такі гарні, весняні. Так, всім теплої весни і всім добра.
Це такий білосніжний. А ці якісь цікаві такі. Садила осінню одну цибульку, а два тюльпана розцвіло. А тут теж одну цибульку посадила, а їх аж три розцвіло. От як швидко вони розцей, розмножуються. Більше ніхто так. Тільки ось ці. А то всі по одному, як посадила, так по одному і ростуть. Ще такі чорні теж садила. Ну, вони кажуть, а чорні на них, а вони якісь такі, а, якого вони кольору. А так здалеку то наче й на чорне похоже. Ну, коротше, чорний тюльпан. Есть таке названня, есть. Вот так-то. Ух, як питаються розцвісти. А запах у них. А цвіту то, цвіту. Ох і цвіту. Ну, колись і розцвітуть же ж. Колись і зацвітуть. Ще чуть-чуть залишилося. Ох і цвістиве. А обляпали тею глиною, що дощ приніс. Щось за глина така, що вона дуже важко відмивається. І вроді ніхто нічого не знає. Да, із Сахари пісок. Пісок не так не прилипає, як оця гадость, що кругом прилипла і одмить. <laughs> Сильно важко його одмивати. З кожним днем все більше і більше розцвітає їх. Ну, ще не повністю. Ну і нема куди спішити. Розцвітуть.